Ось таким ажурним оздобленням можна завершити серветки, скатертини, край рушника чи доріжки. Вишукано виглядатимуть деталі одягу, такі як рукав чи комірець. Висмикую по дві нитки тканини у напрямку кута, ось таким чином. Відраховую відстань, яка потрібна для обробки кромки мого виробу. Зауважу, що ця відстань може бути довільною. Зайву тканину відрізаю. Кромку виробу позначаю допоміжною ниткою. Ось дивіться, ця відстань відповідає ось цій. Ось це край мого виробу. Із вивороту згинаю тканину для подвійного підгину і приметую допоміжною ниткою. Найкращі вітання, шановні поціновувачі рукоділля. Тож сьогодні вашій увазі ажурне і доволі просте виконання обробки краю серветки, яке можна використати для завершення різноманітних виробів. Згинаю ріжок виробу по діагоналі, ось так, беру допоміжну нитку кольору тканини. І дивіться, Це кутова точка позначення кромки виробу. Лінія зшивання кута. Згинаю тканину для подвійного підгину і приметую допоміжною ниткою. Далі продовжую роботу із вивороту, закріплюю робочу нитку.
Для одного стібка враховую чотири нитки тканини. Зауважу, що кількість ниток для одного стібка теж може бути довільною. Ось я зараз виконую кутову частину виробу. Чотири нитки, бачите? Протягую голку з робочою ниткою на лицьовий бік, виконую короткий стібок, знову повертаюсь на виворітній бік роботи. Набираю чотири нитки основної тканини. Набираю нитки тканини підгину і знову набираю чотири нитки основної тканини. Так виконую ажурне підрублення краю по всьому виробу.
Завершую обробку кромки виробу, робочу нитку закріплюю, висмикую допоміжні нитки. Навідуйтесь до мене час від часу, щоб переглянути нові ідеї, які я маю намір показати вам, і долучайтесь. Разом ми примножимо вічне мистецтво краси. І ось вишуканий лицевий бік роботи. З вами була Оксана Благута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.